Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні новий місяць, 11 січня, і ми з вами стоїмо на порозі нових чарівних змін. Але зміни відбуваються не тільки, оскільки вони відбуваються, зміни відбуваються, тому що ми їх робимо. Сьогодні буде три варіанти, просто потік для вас, ваша історія, ваші енергії, ваші трансформації. Перша в нас таро відьмочок, такий цікавий камінчик. Друге – це в нас таро містичних моментів, зелений камінчик і темний особняк. У нас буде піріт. Як завжди, під відео для вас, щоб було зручно всім, будуть там коди. І другий та третій варіант чекати. Будь ласка, перший варіант. Я вас вітаю. Такий цікавий камінчик в нас з вами. Колись він мене позвав в місті Нюрнберг. Купила його на Різдвяному базарі. Перший варіант. Сідайте зручно, пристягайте свої ремні, щоб не заважали вам ці карти. І будьте готові йти у подорож. Подивимося, які енергії зараз з вами є, що з ними відбувається. О, даже так. Перший варіант. Ви зараз закриваєте за собою двері. Притом, знаєте, так вже конкретно. У вас карти кажуть, що були якісь справи, ви були закохані, у вас було щастя. А зараз ви просто не бачите вже радості в цих відносинах. От не приносять вони вам. І ви навіть не бачите тієї частинки позитиву, яка могла б бути. Но ви готові. Що є цікавим, перший варіант, ви вже готові уходити. Притом, можливо, уходити так, знаєте, як кажуть по-англійськи, не прощаясь. Старший аркан смерть говорить нам зараз, що двері відчиняються для вас. І двері в минуле, в це минуле, коли ви були з іншою людиною, вони вже зачинені. Ви знаєте, що було три мойри, які звали Клото, Ліхісіс і Атропа. Ці мойри відповідають за <laughs> продукціон, для вироблення нашої душі. Одна мойра пряла нитку, так, інша відрізала, а друга дивилася.
Скільки ви маєте жити. Так от, аркан смерть вже перерізає цю нитку, і там, де тонко, воно і порвалось. Ці карти говорять, що ваше звільнення відбулося. Це звільнення вже є. Дивіться, дев'ятка кубків, карта такої класної дівчинки, яка вже сидить на березі моря, повернулася спиною до емоцій, які в неї були. І медитує. Вона закрила очі і дивиться в майбутнє. Дуже цікаво для тих, хто виходить з відносин і вже вийшов. Коли людина починає розлучатися, починає цей процес, він настільки болючий, але коли людина закінчила, вона розуміє, я вільна. Це був довгий процес, у вас там тривало, тривало, тримало. Давайте зараз подивимося, які трансформації ви взагалі пройшли. Ваша душа, які трансформації вона пройшла в цьому процесі відносин. Знаєте, там були, скажімо, такі ссори, розборки. П'ятерка жезлов – це карта такої, скажімо, кризи, кризи внутрішніх роздравів, кризи якихось непорозумінь, сварок. Але зараз ви пройшли трансформацію від внутрішнього непорозуміння до зірки. Не самих чарівних арканів. Зірка. Зірка – це аркан, який говорить вам про те, що ви нарешті зрозуміли собі ціну, хто ви. Ви є тією, хто сполучає енергію знизу до верху. Ви є неймовірною, чарівною. За вами спостерігає Всесвіт. Це класний дуже варіант, коли ви виходите от справді за рахунок, можливо, хтось працював з психологом, можливо, хтось працював сам, але ви виходите в ресурс розуміння своєї сили. Коли вам розповідали постійно, що щось з тобою не так, сварилися, ви сумували, але зараз ви виходите в один з самих кращих арканів, який говорить про те, що ви частинка Творця, ви частинка тих неймовірних зірок, які сяють на небі. Подивіться просто, наскільки іде енергія від цієї карти. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається певна карта, ви мені пишете, я вам присилаю фото для того, щоб ви змогли з нею працювати, робити медитації. Рибка. Рибка виконує ваше бажання. Бачите, якраз от зараз прийшла трансформація з вами, що ваші бажання будуть виконуватися, і ви вже знаєте дорогу. По пажу Пентаклі ви вже знаєте дорогу. Давайте будемо дивитися, куди ж ви там йдете.
На новий місяць дуже класно дивитися, куди і планувати. Правильно. Тут може бути така ситуація, що вам дає ресурси ваше минуле. Ви зможете трошки зайнятися ностальгією, і по карту суд ви просто зрозумієте, що от зараз якраз той момент кармічний, який прийшов. Ви прощаєтесь зі своїм минулим. Ваше коріння дасть вам силу, і ви зможете знов йти в майбутнє і робити вибір, колісниця. А вибір вам прийдеться зробити. Тут, знаєте, в кожній колоді є як розмальована карта по-іншому. І от в даному випадку у вас тут one way, that way. Куди б ви відправились? Але у вас новий шлях. Притом з такими піснями, танцями. Взагалі, коли ви звільняєтесь від справді відносин, які були не вашими, які були токсичними, які були розрушаючими. А зараз ви йдете. До речі, тут може бути і нові відносини, рицарь кубку, хтось там до вас вже прийде. Ми зараз подивимося, чого вам не потрібно робити. Король жезлов. В принципі, по цій карті не дозволяйте нікому розповідати вам <laughs> географію, що де знаходиться. Не впадайте знов в залежність від людини. Королі вони такі цікаві, бачите, вони люблять всім розповідати. Коли сказала моя вчителька біології, каже, вам потрібно спочатку вивчити все, розповісти вашій китці. Ото хай цей король розповідає своєму коту, але не вам. Не дозволяйте знов, щоб хтось, хто, можливо, має статус, можливо, має ось таку, як би так сказати, досвід і бачення життя, але не дозволяйте йому знов бути королем, оскільки ви зірка, вам треба не забувати. Перший варіант, дівчата, ви є зірочкою. І порада для вас від карт Таро. З тим всім щастям, що ви напрацювали, наробили. Що вам з ним робити? І упала карта. Зараз я її навіть підніму. Так, вона впала в нас не перевернута, то ми дивитись не будемо. Яка буде порада для вас?
Не сумуйте. По тройки мечей, це у нас така карта, яка говорить про пасивний відпочинок. От ваше серце, взагалі, знов-таки, по класиці ми бачимо серце, яке розбите трьома мечами. Це не ваше серце, це якась шкатулочка. Не сумуйте, серце розбите не у вас. Почитайте книжку. Тут уміряність. Займіться зараз собою, займіться йогою, займіться медитацією, займіться духовними практиками, дієту собі зробіть, почистьтесь і не сумуйте. З вашим серцем все добре, воно зцілено. Як воно зцілено? Воно зцілиться за рахунок роботи, за рахунок спілкування з іншим. У вас все буде добре. Перший варіант. Дякую вам. Зараз ми зберемо карти і, як завжди, буду дуже вдячна вашим коментарям і вашим відгукам. Якщо вам потрібна приватна консультація, то ви можете звернутися до мене в приват. А другий варіант, які ви в мене класні, зелені. Ми з вами будемо дивитися ваші енергії. Що ж відбувається в другого варіанту? І моя улюблена колода, зараз я її покладу, містичне таро. Давайте ми подивимося з вами, які енергії зараз з'являються в вашому просторі, що вони від вас хотять, чи, можливо, що вони вам принесуть. А можливо, когось і ці енергії минуть, оскільки ви скажете, не моє це. І третій. Ой, як цікаво. Другий варіант. А тут у вас також кохання, що то всі дівчата сьогодні вирішили на новий місяць зайнятися розбором польотом зі своїми коханими чоловіками. Дивіться, в нас тут король Пентаклі. Король Пентаклі – це в нас такий чарівний чоловік земної стихії. Це може бути діва або тілець, або козірожик. І ви зараз намагаєтесь прийняти певне рішення. А що ж бути з тим королем Пентаклей? Хтось хоче взагалі розлучитися і каже, дивіться, я собі живу отшельником, мені там добре. Оскільки щось той король Пентаклей став на рога. <laughs> Давайте, в прямому значенні цього слова. Дивіться, класно. Карта показує. Вінець творіння, прям так. Взагалі це може бути не тільки король земляної стихії, а такий от чоловік, який має матеріальні інтереси. І ви зараз думаєте, чи бути, чи не бути, чи зустрічатися. Дивіться, як класно намальована ця карта, коли ви вирішуєте, а якими б фігурами вам грати. Що буде з цією людиною? Рішення важке, але все за вами. Що у вас там ще відбувається? Дуже він ранив вам серце, і ви зараз, або, скажімо так, виносите йому мозок. І по цій карті ми бачимо, що вигризаєте його серце, скажімо, і самі закопалися. Це така собі криза у відносинах, при тому, що тут жінка є тією, яка маніпулює, яка думає, як розіграти мені цю партію, щоб був шах, мат і я досягнула того, що мені потрібне. Хоча, в принципі, дно колоди, отшельник, бачите, сидить собі дівчинка і їй там добре. Карти говорять, що основа цієї ситуації – це бажання ваше просто лишіть мене всі в спокої, дайте побути наодинці. А взагалі, яку трансформацію ви зараз проходите, що ваша душа зараз відчуває, скажімо так. Ой, летять карти, дуже сильно швидку трансформацію ви проходите, давайте скажемо так. Яку трансформацію ви проходите? Жриця, вам відкривається не тільки така інтуїція, а вам відкривається взагалі, можливо, мир, світ езотерики. Жриця – це карта практику, ну і плюс ще імператриця дно колоди. Ви входите в таке своє розуміння себе, розуміння своєї жіночості, розуміння, коли ви починаєте слухати себе. Це є не в кожної жінки. Деякі кажуть, що жінки з народження, коли така маленька собі дівчинка з рожевими бантиками, така в платічку вже посміхається, і тато робить все, що дівчинка хоче. В даному випадку ви входите в розуміння своєї жіночості, своєї інтуїції і те, що ви все-таки є десь трошки вище в ланцюжку нашої харчової цепочки, скажімо так, ви є зовсім іншою. І от у вас приходить це розуміння. Інколи потрібно пройти через відносини важкі, через ті відносини, які ведуть вас до страждання, але ви розумієте, хто ви насправді. Ви знаєте, що катарсис – це буде очищення через страждання. І от у вас іде через відносини з цією людиною в якої нема серця, і ви йому виносите мозок зараз. Просто розуміння. Можливо, хтось з вас знов-таки йде в езотерику для того, щоб краще зрозуміти себе. Ви починаєте зараз у нас і нейропрактики, і таро, і руни, мантри, все, що завгодно ви можете використовувати, але іде занурення в себе. Хто я насправді, скільки мене в моєму житті. Що вас буде супроводжувати на вашому шляху? Імператор. Це сильна енергія, енергія чоловіка. Тут може бути вчитель, який з'явиться у вашому житті. Тут може бути також от енергія, коли ви змінюєте себе. Коли ви кажете, що я зараз керую своїм життям. І ви вже не граєте цими пешками, а ви просто є сильною. Імператор є тим, хто дивиться за своїм королівством. Він дивиться, захищає, допомагає, освітлює життя. Тому ви виходите просто в таку потужну енергію, в силу, яка є безлімітною. Дуже цікаво. Давайте подивимося, який новий шлях на вас чекає. Ви зможете не боятися більше того, що хтось подивиться на вас і буде вас осуждати. Ви зможете дивитися на інших людей, бачити їх такими, які ви є. Ви навіть зможете спілкуватися з іншими. Коли людина зайнята своїми відносинами, вона не може бачити інших людей. І от у вас ви виходите просто в ресурс, коли ви вже на коні. Ви йдете, у вас все зелене, це в нас цвіт, колір трансформації, колір руху вперед. І ви навіть будете знову вчитися довіряти людям. Дуже така здатність наша, вона зникає. Ми розвчилися довіряти людям і казати, а давай зробимо це разом. Оскільки ви боїтеся, от у вас зараз іде, ви уходите з того, щоб ви боялись, не довіряли, і йдете новим шляхом. Притом він поки що є пасивний, бачите, він стоїть, але ви будете далі, зірка, ви будете йти в нові далі, щоб так можна сказати, в розуміння: я частина Всесвіту, я можу дозволити собі все, що завгодно. Зараз, сьогодні, післязавтра я є тим, хто є світло. Я сяю на небі, там на небі сяють мої друзі, мої зірки. Ви будете усвідомлювати свою силу. Бачите, тут є така ця фея з крилишками. Чарівна паличка у вас є, ви усвідомлюєте себе. Які складнощі можуть на вас очікувати, оскільки як той ефект йо-йо, коли людина худає-худає, потім за місяць набере своїх 10 кілограм знов. Які складності можуть прийти до вас? Ви не будете вірити в себе. Дев'ятка пентаклі, карта, дивіться, яка вона самодостатня, їй чудово, їй класно. В принципі, єдине, що ви зможете, це ресурсна карта. І єдине, що у вас інколи можуть бути такі думки, а це я, а це та реальність. Але от, в принципі, складнощів не має бути. Ви вийдете в свій ресурс, навіть якщо так сказати, просто вийдете в неймовірний ресурс самодостатньої жінки. Другий варіант. Звучить дуже класно. Я вам бажаю гарних <clears throat> трансформацій. І остання карта – це буде порада для вас. Якщо вам потрібна приватна консультація, ви можете звернутися до мене в приват. Як завжди, я вам дякую за ваші коментарі, за перегляд відео. Підписуйтесь на канал і порада для вас. Дозвольте собі брати. Дозвольте собі брати те, що належить вам по праву. Будьте сильною. І все у вас буде добре. Дякую вам, другий варіант. І ми будемо переходити до третього. Третій варіант. Ви в мене із серії Das Beste kommt zum Schluss. Ви в мене маленькі. Дивіться, це ваш піріт. А це отака маленька колода. Вона манюська, вона дуже класна. Я, на жаль, не знайшла цю колоду в великому варіанті, я не знаю, навіть їх не видають. Але в порівнянні з другим варіантом, дивіться, які вони різні. Одна справді маленька, друга. І вона дуже цікава. Будемо з вами зараз дивитися. Так виглядає колода, кому подобається. The Dark Mansion Tarot. Третій варіант. Повний місяць. А що відбувається у вас? Вам вже сказали, що у нас повний місяць? Чи ще не сказали? Ваші енергії на повний місяць, кажу. Новий місяць. Бачите, у мене вже місяць повний. Заокруглення. Новий місяць у вашому просторі. Третій варіант.
Що відбувається зараз у вас, у вашому просторі? А що так грустно? А що це вам так взруснулось? Щось вам грустно. Грустно від змін, які відбуваються з вами, і вони можуть бути пов'язані або з навчанням, або з вашою дитиною. Притом ви прям та швидкість, той рух, який зараз відбувається у вашому житті, ви просто не можете з ним, як так правильно сказати, дати йому ладу. Ви переживаєте. Тут може справді пов'язано з тим, що от ви хотіли б навчатися, Паж Пентаклі – це в нас навчання, але ви сумуєте. І от ваші емоції пов'язані з тим, що ви не бачите ресурсу. Але ми знаємо, що ресурс завжди є. Звісно, ресурс. У вас є вибір. Притом ви можете обрати себе в першу чергу. І на цьому треба поставити крапку. Коли я проводжу консультації, то однією з проблем є те, що кожна жінка ставить себе на передостаннє місце в колі своєї родини. Спочатку йдуть діти, спочатку йде чоловік, друзі, бабусі, дідусі, якісь обов'язки, а потім десь далеко-далеко-далеко на місці 89 знаходиться жінка. Це є дуже сумним. І вам потрібно зараз обрати себе, як би це не дивно, притом вам потрібно чітко поставити ці кордони не тільки для себе, а для усіх. Пояснити це і сказати, я зараз очерчу чи покажу для вас всіх, хто тут є, яка роль є мене в моїй системі. Ставимо карти. А що ви за вибір тут робите? Щось ви прям не можете обрати. Між чим і чим? Між чим ви обираєте? Нормально, два старших аркана. <laughs> Вже третій старший аркан Ієрофант. По карті суд це може бути, знаєте, от родина, дивіться, у них тут свадьба і красота. І маг, і одна людина. Справді, тут може бути і ще, скажімо, крім того, що ви обираєте, вирішити, якщо у вас є коханець, і ви вирішуєте між родиною, між стабільними устоями і між магом, той, хто з'явився в вашому житті. Притом це відбувається якесь, коли ви просто свої стандарти, типу чому ви жили, да, вони вже більш не функціонують. У вас іде просто такий вибір між бути там, де я звикла, чи йти до того, де я не була. Яка буде порада для вас?
Знайдіть баланс, ще один старший аркан. Мене колода дуже часто працює зі мною за старшими арканами. Що таке уміряність? Уміряність може бути зовнішня і внутрішня. Знайдіть для себе, що дає вам спокій, що приносить вам крила, що ви можете для себе використати як тиша. Тиша цього озера, де у вас плавають лотоси. І це дуже важко, оскільки кожен день ми стикаємося з великою кількістю подразників, які нас просто виводять з себе. І наша енергія йде, їй не вистачає. Її вже не можна переливати з одного сосуду в інший. Іде якась там буря, хвиля. Будьте такими, яка ця картинка. До речі, якщо вам подобається якась картинка, ви можете написати мені, і я пришлю вам скрін чи фото цієї карти. Знайдіть баланс. Ви зможете це зробити, може бути чистки, може бути водні процедури, можуть бути дієти, можливо, вам треба дивитися, що ви їсте і п'єте. Але карти говорять, для того, щоб зробити правильне рішення, вам потрібно 100% обрати себе, по-перше, а по-друге, вам потрібно мати внутрішній спокій. Що ще у вас там відбувається? Серце, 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 серце. Страх. Страх, тут теж йде про чоловіка, що сьогодні три розклади, все йде про відчуття. Ви боїтеся, можливо, брати нову людину, імператора, чоловіка, і кинутися з ним в цей обрив. І це вам розбиває серце, коли ви не знаєте, що на вас чекає. Карта дурак, шут. Ви боїтеся обману, боїтеся, що якщо ви довіритесь, то будете летіти ви дуже довго з цієї гори. І це просто розбиває вам серце. Ми зараз з вами подивимося. І знов дно колоди, десятка пентаклей. Куди приведе вас ваш шлях? Ще. Крім того, що ви маєте знайти баланс для того, щоб ваш шлях був правильним. Куди приведе вас ваш шлях? Вияснення відносин і початок нового. От зараз ви не знаєте, бачите, двойка мечей, карта, яка говорить, що ви заплутані і ви думаєте. Сижу я і думку гадаю, чому я не сокол, нічого.
І чо не літаю? Дивіться, якраз новий місяць. Якраз з'являється, ні, це вже старий, новий місяць так іде, а це вже місяць убуває. Тобто у вас є шанс подумати і ще погратися в «ой, я не знаю, що робити», до того, як починає убувати місяць. Коли він починає рости, треба змінюватись. Чудова карта World, світ. Вона говорить про закінчення, яйце, символ життя, символ початку і символ кінця, смерть, народження і нескінченність. Ця карта говорить, що те, що закінчується зараз у вашому житті, воно вже пройдено. Ваша трансформація відбулася, ваш урок відбувся. Вже час прийшов для аркана номер 0. Це дурак. 21-й, все закінчилося. Притом, можливо, вам потрібно справді поставити крапку в цій ситуації, як той рицар, забігти і розсікти. Просто перестати думати, а прийняти рішення. І вам буде легше. І ваше серце буде вже <laughs> на своєму місці. Третій варіант. Не бійтеся прийняти рішення, оскільки поки ви знаходитеся в ситуації, яка вас не задовільняє, ви не зможете отримати енергію, яка вам підходить. От всі варіанти, всі троє сьогодні про, знов-таки, що людина заплуталась, людина не знає, куди їй йти. Але я впевнена, що ви з таким сонячним камінчиком, спірітом, такі сильні, ви зможете пройти і обрати себе. Що вам допоможе обрати себе? Дивіться, яка вона дівчинка, ця красива. Просто треба йти. Треба йти цією дорогою, і знов у вас дно колоди йде. Бачите? Розумієте, ситуація закінчується. Все, ви там вже нічого вижати не зможете. Ідіть вперед. Ідіть просто і розвивайтесь. Купіть собі платічко, таке червоне платічко гарненьке, шляпку, і все у вас буде добре. Третій варіант. Я вам неймовірно дякую. І, як завжди, ми з вами побачимося на моєму каналі.